Доброго ранку всім. Сьогодні у нас є 22 червня. І ми вирішили сходити в ліс, відпочити. І я думаю так, я сьогодні відео знімати не буду, тому що грибочків ми навряд чи знайдемо, бо пішли в іншу частину лісу, де би собі можна було просто відпочити. Як бачите, довкола нас такі галявинки, лісочок буде чуть-чуть далі. Але я йду, і Альона каже мені: о, гриб. Я такий: де? Невже тут? Вона каже: та тут. А тут от у нас такий розкішний білячок зразу на першій секунді нашого відео. І от я думаю, що так як ви це бачите, то можете зрозуміти, що далі мало би бути не гірше, тому залишайтесь зі мною, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і продовжуємо нашу прогулянку, можливо, щось таке і назбираємо. А ще хочу попросити вас задонатити на 80 ОДШБ по QR-коду або в описі під відео на карту. Це є нескладно, це вам є навіть дуже просто. Для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу на всіх, я вас попрошу це зробити. І ще дуже хочу подякувати всім тим, хто подивився моє попереднє відео, воно дуже для мене є важливе, особливо закінчення та історія. Тому, будь ласка, ідіть далі зі мною, залишайтеся і шукаємо грибочки. Дякую. Тут ми побачили красивий дубовичок і лисички. Я вам хочу сказати, що з мого минулого походу фактично ми зразу з'їли лисички, тому що це була мега смакота. Я чекав на те, щоб зробити жарену картоплю з лисичками свіжими вже дуже-дуже довго. І можу вам сказати, що це просто неймовірне задоволення. Саме оцей знайомий смак лисичок з картоплею. Тому я тут зараз ще от подивлюся, бачу, що їх тут трошки є, і буду їх збирати. Бачите? От там, там, там. Збираємо. Я, до речі, забув сказати, що зараз по відчуттях У лісі всі 800 градусів. Просто як на сонці. Жарко неймовірно, але ну, це в лісі хоча б чуть-чуть менше, аніж на відкритому просторі, бо ти десь тільки відходиш з затінку і все, ти топишся. Хоча, ну, градусник нам каже, здається, що десь 26 тільки. Ну, по відчуттях каже, дуже і дуже жарко. Не знаю, як у вас, але це означає, що літочко наступило. Трохи перейшлися і отакий невеличкий знайшли червонячок. Тут треба ще походити, подивитися, бо вони переважно ростуть купочками. Ну, може і ні. Але подивлюся. Як я і казав, вони зразу купочками. Тому от є ще один. Тільки от як мені туди до нього добратися, бо тут не так-то і легко. Це, напевно, вперше в цьому сезоні наша улюблена гра «Достань гриба». Опа! Є. От такий красунчик. Щось дуже багато мух. Це раз. І так як температура на вулиці, скажімо так, близька до кипіння, то йти пробиратися через зарослі хвойних лісів дуже складно, тому що воно тебе все потрошки-потрошки колить. І тому ми вирішили перейтися стежечкою. А тут у нас такі якісь перші мухоморчики виростають, але тих грибочків, що нам треба, на жаль, нема. Ну а ми цю ідею відпочинку ще не відкидаємо, тому що, кажу, у нас перша позиція — це відпочинок, друга — знайти грибочки. Головне, щоб ми десь добре вийшли. А тут буде не тільки грибна зупинка, тут буде і суничкова. Тако. Їх тут трошки є, але це нас затримає на певний час. Ну тут можна і зупинитися. При такому яскравому початку, який в нас був, далі ми вже, ну я не знаю, скільки часу йдемо. І нічого нема. Але ми ще й робимо дуже великі зупинки, тому що при такій жарі десь сильно спішити просто неможливо.
І декілька разів приходила думка про те, що треба розвертатися і вже йти назад, але все-таки ще пробуємо дойти до якоїсь певної точки, щоб хоча б ще щось знайти. Ну але поки що надії, так би мовити, контраспемсперу. Так, може не білих, але ще пару лисичок ми таки знайшли. Нам якраз, щоб на ще одну вечерю назбирати. Ай, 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 ай. Зараз буду його йти туди забирати. Так, так, так. Так, так, так. І сподіваюся, що тут будуть десь ще такі купочки. Поки ми йшли. До речі, що це за гриб у нас такий? Неїстівний. То мені здається, що я найбільшу гадюку в цьому сезоні, яку бачив. Ми її налякали. Вона була настільки велика, що до мене навіть не прийшла думка спробувати її зазнимкувати. А єдина думка, яка була, це якомога швидше піти з її шляху, і щоб ми з нею розминулися. Ну, це ми і зробили. Але ну, вона була величезна. Тому ми далі ходимо, шукаємо, але напевно вже будемо зараз розвертатися, бо щось взагалі нема того, на що ми тут чекали. Тому що ось тут мали бути лисички, а їх нема. Ще один білячок знайшли. Ось такий. Меншенький, але не менш смачний. Мені дуже подобається, коли от видно, як їх якась місцева фауна пробує їсти. Ну, а ми їх випереджаємо. Так що ще один грибочок. Ну і на кінець то нам вдалося виконати правило трьох грибів. Ось у нас третій білячок. Не факт, що він... А, ні. Він добрий. Оба. Ми його беремо. І так у нас на вечерю буде мікс з лисичок, білячків і всього на купу. А тут було ще два білячки, до яких ми не встигли. Ну, це було би вже дуже добре, якби ми ще і до них попали. Ну, потрошки будемо розвертатися і йти звідси.
Потрохи будемо завершувати сьогоднішнє відео. Я <laughs> стараюся не часто повторюватися в своїх висказуваннях, але є одна приказка, яка мені дуже подобається, що багатий не той, в кого чогось багато, а той, в кого достатньо. От тому ми сьогодні назбирали достатньо для нас грибочків на вечерю. Ми зробимо такий собі невеличкий мікс з білячків, з лисичок. І це буде мега-мега-мега смачно. І зараз, от як бачите, зараз довкола нас така неймовірна краса. Сонце жарить. Неймовірно, ми йдемо. Я дуже-дуже щасливий, що зараз ми ще тут зробимо невеличку зупиночку на оці сунички. Поки я буду з вами говорити, думаю, Альона ще й файно поїсть. Але кажу, хочу подякувати вам всім за те, що ви були зі мною це відео. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, бамніть на той дзвіночок, щоб ми могли підтримувати активність на моєму каналі. Для мене це є дуже важливо. І я дуже сподіваюся, що грибочків буде ставати більше. Хоч це і літні грибочки, вони такі, скажімо, доволі своєрідні, але я маю на них немалі плани. Окрім того, хочу ще попросити вас не забувати донатити. Це може бути мені на 80-ту ОДШБ, це може бути в будь-який інший спосіб, будь-яким фондам, яким ви довіряєте. Просто головне не зупинятися, тому що ми маємо разом подолати оцю велику навалу орди, яка на нас іде. І без нас всіх воно не вирішиться, нікому не вдасться відсидітись якось в стороні. І для того, щоб хоч бути причепним, будь ласка, задонатьте, зробіть добре діло. Сьогодні буде без історії в кінці, тому що жара нас просто виморила неймовірно. Хіба буде якийсь постскриптум у вигляді гриба. Але я, незважаючи на це все, хочу вам сказати, що в нас всіх все буде дуже добре. І я вам цього бажаю. Я бажаю тому, щоб у ваших сім'ях і у вас самих все було максимально добре, наскільки це є можливо. Хоча в цей час Це є доволі складно, але тим не менш, то, що ми є тут, це і є основна ознака, що Бог над нами тримає свою руку, а ЗСУ тримає для нас наші кордони, і ми маємо їм допомагати. Тому ще раз дякую вам, до скорих зустрічей і слава Україні! Постскриптум. Не історія, а постскриптум. От якщо ви подивитеся сюди, в центр кадру, то там на вершині стоїть гойдалка на найінстаграмнішому місці, то, про яку я розказував не раз у своїх відео. І якраз для тих, хто дивиться мої відео, то буде важлива інформація. Наскільки мені сказали, то з вчорашнього дня, з 21 числа, туди <laughs> зробили платний вхід. 100 гривень з людини. Я переважно казав, що вхід на цю гойдалку є безкоштовний, і це було правда. Но не знаю, чи це є прям перевірена інформація, але тим людям не довіряти в мене причин нема. Так що, якщо хтось з вас буде в Буковелі думати піднятися на цю гойдалку, щоб потім не споминали мене незлим тихим словом, будьте готові, що вхід може бути платний. Отака корисна інформація по Буковелю.